Всім привіт! Дружина замовила ось якусь вішалку на AliExpress, підлогову і ще й пересувну. Тут ось коліщатка мають бути приєднані, щоб можна було рухати. Зараз побачимо, що в цій коробочці знаходиться, ну і потім зберемо і побачимо, яка вона має бути. Ну, зображення ось приблизно тут є. Так, розпаковуємо. Ось трошки тут таку гармошку посилочка зім'ялась, ну але тут це залізячки. Ну, хоча які там залізячки, не знаю, воно легеньке. Щось таке, мабуть, не дуже надійне. Ну, але і ціна ж така. Так, зараз трошки залишилось. Так, ось що тут усередині. Трубочки дуже тоненькі, що можна від руки погнути. Так, багато трубочок. Ну і такі. Ну, пластмаски вони так, у принципі, тут ось багато таких ребер жорсткості є, то воно доволі жорстке. Ну, побачимо, як воно буде слугувати. Такі ось з'єднувачі якісь. Наскільки воно чітко. Ну да. Зроблено чітко, вставляється чітко. Так, ну зберемо, побачимо, може буде все і, і добре. Так, це ось коліщатка. Ну, для цієї вішалки вони, звичайно, що з головою їх вистачить. Маленькі, але крутяться. Так, а інструкція є? Так, інструкція є. Ось так воно збирається. Ну, зараз зберу і покажу вам результат. Ну і ось, яка ця вішалка получилась у зібраному стані.
Коли я став збирати, то, ну, здавалось, ну, фігня з фігні буде. Трубочки дуже тоненькі, ну, пластмаски ці не дуже такі якісь надійні. Усе воно таке хлюпеньке було. Ну, а коли повністю зібрав, то, ну, звісно, що ніякої тут міцності великої нема, але конструкція у цілому, хочу сказати, вона, ну, жорстка вийшла. Нічого таке, щоб не шатається. Ну, досить непогано <laughs> за таку ціну. Це білого кольору. По акції дружина замовила. Чорного кольору були, то вони дорожчі. Ну, яка різниця, в принципі. Тобто ось так. Звичайно, певні труднощі були у чому? Трубочка, ось, наприклад, з однієї сторони чітко вставляється сюди в отвір, а з іншої сторони трошки якось розвальцоване було. І коли вставляєш, то навіть, ну, пластмаска вже, навіть якусь одну я трошки тріщинка пішла, то я вже перестав, ну так, з великою силою туди їх вставляти, бо, ну, поламав би пластмаски. І так, ну, на багатьох цих трубочках. Що я робив? Я ножницями, звичайними ножницями, воно тоненьке, надрізав е, сам край трубочки, де розвальцоване, ну, потім ще е, пасатіжами, ну, трошки згладжував і далі вставлялось. Тобто, ну, все добре зібралось, без єдиного гвинтика все збирається. Збирається ця вішалка швидко. Тут ось які деталі, в якій кількості і куди тут, де саме застосовується кожна із деталей. Тобто ось така вішалка. Ніби наче і непогано, наче і, і тримається. Радити вам я поки не стану, тому що в використанні вона не була, я не знаю, наскільки вона міцна буде, коли сюди одяг, ну, різні речі покласти на ці полиці. Ну, тобто час покаже. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.